двадцять четвертого січня з ніч середи на четвер пройшов щотижневий випуск A E W Dynamite. Як ви зрозуміли за прев'ю даного відео, сьогодні в нас огляд цього шоу. Заварюйте чай, робіть собі щось смачненьке та ми починаємо. Шоу розпочав світовий чемпіон A E W Самоа Джо, який вийшов на ринг в костюмі. Самоа Джо привітав фанів та каже, що з сьогоднішнього дня можливість битися за його пояс не будуть роздавати направо і наліво. З сьогоднішнього дня всі ці можливості потрібно буде заробити в важких поєдинках. Тут музика Хука перериває промо чемпіона і до рингу виходить сам Хук. Хук вийшов на ринг і каже, що признає свою поразку на минулому тижні. Вони тиснуть один одному руки, і під час цього Хук шепче чемпіону на вуха, що він ще добереться до нього. Після цього Джо каже, що він не сумнівається, що це відбудеться, але зараз він не має часу. Джо просить охоронців прибрати негідного з рингу, але Хук розкидав кілька охоронців і покидає ринг самотужки. А Самоа Джо приєднався до коментаторів для першого поєдинку. Після цього у нас відбувся перший бій цього вечора. В цьому поєдинку зустрівся Адам Пейдж проти Пента Ель Зеро М'єдо. У цьому доволі тривалому поєдинку все закінчилось після того, як Лучадор намагався провести якийсь прийом з канатів на апрон, але Адам Пейдж підловив його на Dead Eye. Далі Moonsault to ringside від Пейджа та закінчуючи поєдинок Buckshot Lariat. Після поєдинку, перед тим як Адам пішов за лаштунки, він пообіцяв забрати у Самоа Джо його світовий титул. Після цього нам показують інтерв'ю, яке Рене Пакет взяла у Оранджа Кесіді. Вона питає Оранджа Кесіді з приводу виклика, який Родерік Стронг кинув йому на шоу Revolution. Оранж каже, що не проти поставити свій титул проти Стронга третього березня, але він відмічає, що не збирається просто чекати на поєдинок на Revolution, а буде продовжити захищати свій титул. Після цього інтерв'ю закінчилося, бо Кесіді повинен був підтримати Трента Баррета в поєдинку проти Вордлоу. Після цього ми побачили бій Трента Баррета проти Вордлоу. Цей поєдинок закінчився передбаченою перемогою Вордлоу, але Трент Барретт майже переміг після зв'язки Торнадо Ді Ді Ті та Package Piledriver, але цього виявилось недостатньо. І після того, як Трент намагався виконати crossbody з третього канату, Вордлоу перехоплює ініціативу, блокуючи прийом, а далі удар коліна в обличчя, після якого була павербомба та утримання до трьох. Після поєдинку Вордлоу хотів добити Трента, але тут на ринг піднявся Кесіді, Тейлор та Ромеро, щоб не дати цього зробити. Далі пройшов сегмент, у якому Рене Пакет запрошує Деону Пуразо та Тоні Шторм на рампу. Дівчата вийшли і коли зайняли свої місця, почала говорити Тоні Шторм. Вона каже, що Пуразо не може використовувати минулу дружбу для отримання title shot. Також вона додає, що можливо Пуразо є найтехнічнішою реслершою у світі. Але коли вона вийде на бій з чемпіонкою, то Шторм скрутить її губи так, що їй знадобиться епідуральна анестезія. Після цього почала говорити Пуразо. Вона каже, що їй не потрібна дружба для отримання title shot у. Більш того, вона не має бажання битися з цією Тоні Шторм, бо вона бажає бачити стару Тоні Шторм, яка жила в її будинку після переїзду в С Ш А та була найкращою в світі. Після цього Тоні кидає взуття в Деону, але Пуразо відповідає тим самим, а далі бере чемпіонку в больовий на рампі. Чемпіонку рятує Лютер та Марая Мей, але за це Люта отримує kick від Деони, після чого Деона піднімає титул над своєю головою.
На цьому цей сегмент закінчився. Після цього сегменту ми переходимо за лаштунки, де Мокслі каже, що переможе будь-яким чином на Rampage в поєдинку проти Лі Моріарті. А також Тая Валькірія каже, що Пураззо не гідна битися за титул і вона збирається це довести на наступному тижні. Далі ми повертаємось на ринг, де в нас відбувся бій Сверв Стрікленда проти Джеффа Харді. У кінці поєдинку здавалося, що Харді може досягти перемоги, але Сверв ухиляється від Swanton Bomb. Далі Стрікленд намагається провести Twist of Fate, але Харді блокує. Далі після кількох атак з боку Харді у Стрікленда проходить Flatliner та суплекс, після цього Swerve Stomp та перемога утриманням до трьох. Далі ми побачили поєдинок Тандер Роза проти Red Velvet. Тут я скажу кілька слів з приводу цього поєдинку від себе. Це було так погано, таке відчуття, що вони не мали бажання битися, постійно були бочі, якісь незрозумілі дії на ринзі. Ну а результатом цього жахіття, тобто поєдинку, стала перемога Тандер Рози після Таяна Бомб. Після цього шедевру ми бачимо, як Шавоні зустрічає Дарбі Аліна та Стінга на ринзі. Одразу починає говорити Дарбі Алін. Він каже про вплив, який здійснив Стінг на його кар'єру. Дарбі додає, що не дивлячись на травму, яку Стінг отримав у дві тисячі п'ятнадцятому році, він все ще здатний на багато чого у реслінгу. Зараз вони команда, котра не програє двадцять сім поєдинків поспіль. Дарбі каже, що вони можуть претендувати на командні пояси. Стінг слухає публіку і після цього, взявши мікрофон, погоджується. Тепер офіційно Дарбі Алін та Стінг йдуть за командним золотом. Після цього ми бачимо, як за лаштунками командні чемпіони приймають виклик, а Рікі Старкс додає, що перший бій Стінга в aew був проти команди Рікі Старкса, а тепер він і його партнер стануть кінцем для Стінга. Далі ми знову повертаємось на ринг, де на нас очікує поєдинок за титул aew серед тріо. У цьому поєдинку чемпіони Білі Ган, Макс Кастет та Ентоні Боуен зустрілись проти Брайана Кейджа, Бішопа Кауна та Тоа Леоні. Під кінець поєдинку на ринзі залишились лише Білі Ган та Каун Бішоп. І після феймейзеру та мікдропу від напарників по команді чемпіони здобули перемогу та залишили титул у себе. Ну і в нас залишився лише main event, у якому Адам Коупленд протистояв Мінору Сузукі. Якщо казати про main event, то це вийшов єдиний бій, який гідний вашого перегляду, але він вийшов такий короткий. Ну а якщо казати про поєдинок, то в кінцівці поєдинку Мінору намагається закріпити sleeper, але тут гарпун від Коупленда. Утримання один, два, ні, Сузукі зміг вирватися. Далі він піднімається і починає сміятися, після чого він все ж таки фіксує sleeper, але за допомогою turnbuckle у Адам зміг вибратися. Одразу після цього Адам проводить Killswitch, якого виявилось достатньо для перемоги. Після поєдинку Коупленд звертається до Сузукі, кажучи лише слово респект та протягує йому руку, щоб Сузукі зміг зрозуміти. Але Мінору ігнорує і покидає ринг. Після цього Адам каже, що він все ще йде за Кейджем. Після цього шоу вийшло з ефіру. Якщо казати про моє враження від шоу, то, як на мене, це був поганий випуск, якому я поставлю п'ять балів. Був лише гарний main event і непоганий перший бій, а всі інші поєдинки були невисокого рівня. З поганої сторони хочу виділити два поєдинки – жіночий бій та бій Стрікленда проти Харді. Незрозуміло, як Харді міг домінувати більшу частину усього поєдинку, якщо ви виставляєте Сверфа як одного з найкращих реслерів. Ну а на цьому це все. Дякую за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то постав лайк, напиши коментар та підпишись на канал. Ці дії дадуть мені зрозуміти, що вам подобається такий контент. Ну і наостанок я бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. До зустрічі на моєму каналі.